Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні сто п'яте заняття, тема якого коло і круг. Розпочнемо заняття з того, що я вам розповім, чим відрізняється коло від круга. Колом називають фігуру, що складається з усіх точок, що рівно віддалені від центра кола. Тобто, дивіться, в нас центр – це точка О, а оця кругова лінія – це коло. Тобто усе, все це, все це, це називають колом. Що називають кругом? Кругом називають внутрішню поверхню, що обмежує коло. Тобто коло – це оця лінія чорна, а все, що всередині неї, це круг. Тепер поговоримо про елементи круга. До елементів круга входить хорда, діаметр та радіус. Що називають хордою? Хорда – це лінія, що сполучає будь-які дві точки кола. Будь-які дві. Найбільша хорда – це діаметр. Тобто, якщо в нас хорда проходить через центр, то вона називається діаметром. Радіус – це половина діаметра. Радіусом називають лінію, що проходить з центра до будь-якої точки кола. Тобто ми можемо провести безліч радіусів, скільки завгодно. І запам'ятайте, діаметр у два рази більший радіуса. Тобто, якщо радіус п'ять, то діаметр десять. Тепер наступне поговоримо про січні та про дотичні, та про лінії, що не мають спільних точок з колом. Якщо в нас пряма має одну точку дотику з колом, то її називають дотичною. І ви маєте запам'ятати одну теорему, що дотична до кола у точки дотиком з колом утворює прямий кут з радіусом. Тобто, якщо ми до цієї точки провели радіус, то цей радіус цієї дотичної утворить кут дев'яносто градусів. Якщо пряма перетинає коло, то вона його перетинає тільки у двох точках. І така пряма називає січною. Якщо ж пряма з колом спільних точок немає, то відповідно вона його не перетинає та не дотикається до нього. Далі. Зараз поговоримо про взаємне розташування кіл. Отже, дивіться, можливі чотири випадки. Перший випадок – це тоді, коли два кола можуть дотикатися зовні в одній точці. Тобто мати одну точку дотику. Якщо два кола мають зовнішній дотик, то ця точка називається точкою зовнішнього дотику двох кіл. Другий випадок. Якщо одне коло меншого радіусу розташоване у другому колі більшого радіусу, то тоді кажуть, що ці два кола мають внутрішню точку дотику, одна, тільки така точка може бути. Третій випадок. Якщо два кола мають дві спільні точки. Якщо два кола мають дві спільні точки дотику, то у такому випадку кажуть, що ці два кола перетинаються. Якщо два кола перетинаються, то в них є дві точки дотику.
І четвертий випадок – це тоді, коли два кола мають а, один спільний центр. Цей випадок називається, що ці два кола концентричні між собою, коли в них є різні радіуси, але один спільний центр. Також не забувайте про формули. Ми вже на минулих уроках ці формули вивчали, але давайте повторимо. Аби знайти довжину кола, нам треба два помножити на пі та помножити на радіус цього кола. А аби знайти площу круга, нам для цього треба пі помножити на радіус, зведений до квадрата. Та не забувайте, що пі – це приблизне значення, що дорівнює три цілих чотирнадцять сотих. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.